Я вже домовився. Мене звати Венцко Ярослав, я з Тернополя. Десять років тому я проходив свій перший тренінг тут, на другий день мене вигнали. Я стидом відкладав, хотів вернутися, мені сказали, що можна вернутися тільки хоча б рік. Я вісім років настраювався. От, я вернувся, пройшов вже всі тренінги, які тут є, крім тренінгу для жінок. <laughs> Логічно, і оцей останній, який проходжу. Надіюсь, не останній, я ще будете придумувати. І я планую пройти ще раз всі, якщо візьмуть, дуже хочу. Тому що... А перший раз мене вигнали через те, що я, ну, я дуже боюсь щось забути. Я, я обнаглів до ручки і правильно зробили, я згоден. А, і я займаюсь, в мене студія гімнастики акробатики, мережа чотири зали. Я викладаю гімнастику на повітряних полотнах. Це після того, як півжиття я прожив в лікарні, мені противопоказаний спорт, я на групі інвалідності, в мене чотири діагнози, по яких не беруть служити. Я ходив, просив, мене не взяли. І що? І розвиваю, хочу, щоб діти, моя місія – це надихати дітей бути щасливими і здоровими, і людей. Я треную як діток від трьох років, так дорослих, і хочу, щоб е, всі люди тренувалися, дбали про своє здоров'я, е, фізичне, ментальне і духовне. І надихати їх, щоб вони, як то кажуть, вели хороший спосіб життя. Дякую.
Крутой бізнес.